Сьогодні ми продовжимо альманах по дев'яноста п'яти тезам «Праведність по вірі» пастора Морріса Вендена. Теза номер чотири. Християнство і спасіння ґрунтуються не на тому, що ви робите, а на тому, з ким ви знайомі особисто. Прочитаємо лист апостола Павла до римлян, третій розділ, двадцять восьмий вірш в декількох перекладах. Бо ми вважаємо, що людина стає праведною перед Богом вірою своєю, незалежно від виконання того, що вимагає закон. Бо вважаємо, що людина оправдовується вірою, незалежно від діл закону. Отож, ми визнаємо, що людина виправдовується вірою, без діл закону. Апостол Павло до римлян, третій розділ, двадцять восьмий вірш. Одна жінка придбала контактні лінзи. Якось вона їхала на машині і була зупинена поліцейським за порушення дорожніх правил. Інспектор, переглядаючи її документи, побачив особливу відмітку про необхідність керувати машиною в окулярах і суворо запитав: «Де ваші окуляри?» Жінка відповіла: «У мене контактні». Інспектор зрозумів так, що вона має великі зв'язки, і сказав: «Мене не хвилюють, які у вас там контакти та зв'язки, тут зазначено, що у вас мають бути окуляри». Безперечно, що у цьому світі має важливе значення те, з ким ви знайомі. Якщо ви влаштовуєтесь на роботу та знаєте директора, то у вас є певна перевага. Якщо вас викликали до суду, а суддя виявився вашим знайомим, це хороша новина. Якщо ви хочете познайомитись з кимось і з'ясовується, що ви знаєте його друга, вважайте, що справа зроблена. Так бувало, що президент Сполучених Штатів Америки Авраам Лінкольн віддавав підлеглим розпорядження, щоб його не турбували. Він ішов у кабінет і зачиняв за собою двері. Охоронці стояли зовні, ходили туди-сюди коридором, не дозволяючи нікому увійти. Але ось з'являвся дехто у вестибюлі, він проходив повз охоронців, впевнено відчиняв двері і прямував прямо до президента. Охоронці навіть не намагалися зупинити цю людину. Чому? Бо це був Тед Лінкольн, син глави держави. Його взаємини із президентом були родинними.
Чи вірите ви, що взаємини з Христом визначають усе ваше духовне життя? Чи вірите ви, що християнство ґрунтується на тому, кого ви знаєте? Чи вважаєте ви, що християнство ґрунтується на тому, що ви робите? Якось під час табірних зібрань на північному заході Сполучених Штатів Америки редактор Adventist Review звернулась до присутніх із запитанням: «Хто з вас вірить, що спасеться лише завдяки вірі в Ісуса Христа?» Декілька людей підняли і швидко опустили руки. Тоді він запитав: «А хто з вас вірить, що він спасеться завдяки своїм вчинкам?» Декілька людей підняли і швидко опустили руки. Він продовжував: «А хто вірить, що він спасеться завдяки вірі в Ісуса Христа та своїми добрими вчинками?» У відповідь піднявся ліс рук. Тоді, виступаючи, промовив: «Я сподіваюся, що після закінчення цієї ранкової проповіді ви зміните свої погляди». І він став наводити докази на користь того, що ми спасаємося лише завдяки вірі в Христа і крапка. І Ісус сказав про це так: «Життя ж вічне – це те, щоби пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його». Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ, третій вірш. У книзі «Христос. Надія світу» говориться: коли ми за допомогою Ісуса досягаємо миру, для нас уже на землі починається небесне життя. Ми відгукуємося на Його заклик «Прийдіть, навчіться від мене». Таким чином ми входимо у вічне життя. Небо – це нескінченне наближення до Бога через Христа. Ви знаєте Його особисто? Знати Ісуса – це єдина основа християнського життя. Особисте знайомство з Ісусом – це шлях до життя вічного. Воно змінить ваше життя, бо коли ви вчитеся пізнавати Його, любити Його і спілкуватися з Ним, ви перетворюєтесь на Його образ. Праведність – це справа з особистістю. Спасіння тільки через особу Ісуса, через Ісуса Христа ваше вічне життя може розпочатись вже сьогодні.
Робимо короткий підсумок. Християнство і спасіння ґрунтуються не на тому, що ви робите, а на тому, з ким ви знайомі особисто.
Отож ми визнаємо, що людина виправдовується вірою без діл закону. Послання до римлян, третій розділ, двадцять восьмий вірш. Безперечно, у цьому світі має важливе значення те, з ким ви знайомі. Чи вірите ви, що взаємини з Христом визначають усе ваше духовне життя? Чи вірите ви, що християнство ґрунтується на тому, кого ви знаєте? Чи ви вважаєте, що християнство ґрунтується на тому, що ви робите? Хто з вас вірить, що спасається лише завдяки вірі в Ісуса Христа? Хто з вас вірить, що Він спасається завдяки своїм вчинкам? Хто вірить, що Він спасається завдяки вірі в Ісуса Христа та своїм добрим вчинкам? Ісус говорив: «Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його». Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ, третій вірш. Коли ми за допомогою Ісуса досягаємо миру, для нас уже на землі починається небесне життя. Ми відгукуємося на Його заклик: «Прийдіть, навчіться від мене». Таким чином ми входимо у вічне життя. Небо – це нескінченне наближення до Бога через Христа. А ви знаєте Його особисто?